Всім привіт! Дивіться, якщо у вас є така подушка, і вона вже все, вон, її вже немає, то есть все, там вже немає, сантиметр остался. Можна купити вот таку вот штуку, тут сто літрів шариків. От, наповнювач для безкаркасних меблів. І от таку вот, такі от шарики тут. Можна, от тут є замочок, можна відкрити цей замочок. Потім знаходимо ось таке місце, де воно може відкривається, і потім сюди засипаємо. В общем, новий наповнювач додаємо стільки, скільки його потрібно. І все. І тоді ваша подушка буде як з магазину. Користуємось і використовуємо. Ця штука стоїть триста гривень. Ця штука коштує три тисячі майже, дві з половиною десь так. Тому можна цю купити, і це буде гарна така оживлення. Ось така ліпучка. І зараз ми в неї будемо сюди додавати шарики. Потім беремо якусь таку штучку і ковшиком насипаємо потрошечку, бо воно, бачите, як електризується. Грязненько, нічого. Отак горло засунули туди от і перевертаємо, і наповнюємо.
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really don't care if you are here or if you don't stay. And now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry, 'cause all we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why. Do you remember that night we met? I thought you looked so fine. I guess we have to agree to disagree for this one last time. Pretty weird that day when we did not exchange our hellos. I wasn't looking out for you, I'm sorry, I'm so shallow. But I'm still looking forward to
О, <laughs> тут ще можна <laughs> засипати і засипати. <laughs> Красота яка, а?
Гарний який мішок, але навіть зараз вже. О, кайф. Да, сто літрів нормально. Якраз влізає, якщо він вже осів. Соточку вже. А така от красота. Все, користуйтесь.